Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Сьогодні ми будемо говорити про зв'язки тварин між собою та іншими організмами в екосистемах. Види не можуть жити поодинці. Усі вони певним чином залежать від інших видів задля виживання. Вони можуть співіснувати поряд з іншими видами заради їжі, притулку або допомоги у розмноженні. Види неможливо розглядати окремо від середовища існування. Сукупність видів та середовище, у якому вони існують, називають екосистемою. Енергія надходить в екосистеми у вигляді сонячного світла або хімічних сполук. Одні організми – виробники, автотрофи, використовують цю енергію для виробництва органічних речовин. Це рослини, водорості та певні види бактерій. Виробники або продуценти передають частину своєї енергії іншим споживачам, коли ті їх їдять. Таким чином, енергія перетікає від однієї живої істоти до іншої. Пам'ятайте, що енергію неможливо ні створити, ні знищити. Вона лише може змінити форму під час руху екосистемами. Інші організми, консументи, отримують енергію, поїдаючи продуцентів. Консументів також називають гетеротрофами. Гетеротрофи класифікуються за тим, чим вони харчуються. Так, травоїдні тварини споживають рослин. Це олені, кролики чи миші. Хижі споживають травоїдних тварин, наприклад, леви, білі ведмеді, яструби, жаби-павуки. Всеїдні споживають як рослини, так і тварин. Серед них люди, бурі ведмеді, свині, чайки, ворони. Некрофаги поїдають м'які тканини мертвих тварин. Прикладами є грифи, мухи. Детритофаги споживають детрит – це мертве листя, фекалії тварин та інше органічне сміття, яке збирається на ґрунті або на дні водойми. На суходолі до детритофагів належать дощові черв'яки, багатоніжки, жуки-гнойовики. Коли організми гинуть, вони залишають у своїх рештках енергію та речовину. Розкладачі руйнують рештки та вивільняють прості неорганічні молекули назад у навколишнє середовище. Вони харчуються будь-якою органічною речовиною, виділяючи ферменти, що розкладають органіку у зовнішнє середовище. До редуцентів належать гриби, бактерії гниття і одноклітинні найпростіші, такі як інфузорії, амеби, що живуть у ґрунті чи мулі. Гриби – це єдині організми, які можуть розкладати деревину.
Потім виробники можуть використовувати ці молекули для створення нових органічних сполук. Стабільність екосистеми залежить від дій розкладачів. Уявіть, що б сталося, якби не було розкладачів. Відходи та залишки мертвих організмів будуть накопичуватися. Поживні речовини у відходах і мертвих організмах не будуть вивільнені назад в екосистему. Виробникам не вистачило б поживних речовин. По суті, багато організмів не змогло б існувати. Діаграми, які являють собою зв'язки живлення від виробників до споживачів і розкладачів, це харчові ланцюги. Вони показують, хто кого їсть. Таким чином, вони моделюють, як енергія та речовина рухаються екосистемами. Виробники або продуценти складають основу харчового ланцюга. Споживачів, які їдять виробників, називають первинними споживачами або консументами першого порядку. Споживачі, які живляться первинними споживачами їжі, є вторинними, тобто консументами другого порядку. На кожному рівні харчового ланцюга багато енергії втрачається. Лише близько десяти відсотків її переходить на наступний рівень. Куди ж енергія йде? Частина енергії виділяється у вигляді тепла, частина йде на обмін речовин. Оскільки втрачається дуже багато енергії, більшість харчових ланцюгів мають лише декілька рівнів. Харчова мережа демонструє кілька шляхів, якими протікають енергія та речовина у екосистемі. Вона включає багато різних харчових ланцюгів та демонструє, що більшість організмів їдять і є їжею більш ніж для одного виду. Крім того, що між видами організмів існують харчові зв'язки, між ними також можливі інші взаємодії, як от хижацтво, конкуренція та симбіоз. Хижацтво – це взаємодії, при яких представники одного виду хижаки споживають представників іншого виду жертву. Леви і буйволи є класичними прикладами хижаків і здобичі. На взаємодії хижак-жертва припадає більшість передачі енергії в харчових ланцюгах та харчових мережах. Деякі види хижаків відомі як ключові види. Ключовий вид – це вид, який грає особливо важливу роль у екосистемі. Основні зміни чисельності ключового виду впливають на популяції багатьох інших видів у спільноті. Наприклад, деякі види морських зірок є ключовими видами в угрупованнях коралових рифів. Морські зірки полюють на мідій і морських їжаків, які не мають інших природних ворогів. Якби морські зірки були видалені з коралового рифу, мідії та морські їжаки мали б вибухове зростання чисельності.
Без хижацтва зірок мідії б швидко розмножувалися, займаючи великі ділянки рифу. Мідії конкурують з коралами за простір, прикріплюючись до скель і витісняючи коралові поліпи. Популяція морських їжаків також різко збільшилася б. Перенаселення призвело б до надмірного виїдання водоростей, що може знищити важливі джерела їжі для інших видів, і механічного пошкодження коралів. А корали, задушені мідіями або пошкоджені їжаками, загинуть, що призвело б до руйнування середовища існування для тисяч видів. Це підтверджує, наскільки важливий баланс у екосистемі. Конкуренція – це взаємозв'язки між організмами, які прагнуть отримати однакові ресурси в одному і тому ж середовищі. Ресурсами можуть бути їжа, вода або простір. Два організми або види швидше за все вступлять у конфлікт, і той, хто має кращі пристосування, може перемогти іншого. Є два різних види змагань. Внутрішньовидова конкуренція виникає між представниками одного виду. Наприклад, два зайці-самці одного виду можуть конкурувати за пару. Міжвидова конкуренція виникає між представниками різних видів. Наприклад, хижаки різних видів можуть конкурувати за ту саму здобич. Термін симбіоз походить від грецького слова, що означає жити разом. Це тісний взаємозв'язок між організмами різних видів, який може бути корисним, шкідливим або нейтральним для учасників. Так, мутуалізм – це симбіотичні відносини, у яких обидва види отримують користь. Одним із найцікавіших прикладів мутуалізму у морі є партнерство бичка та креветки Альфеуса. Ці тварини утворюють справжній сімейний дует, де кожен виконує свою важливу роль. Креветка – архітектор. Вона викопує та підтримує спільну нору, використовуючи свої міцні клешні. Має слабкий зір, тому потребує допомоги у виявленні загроз. А риба-бичок – охоронець, має відмінний зір і постійно стежить за небезпекою. При загрозі торкається хвоста креветки, подаючи сигнал, і обидва ховаються в нору. Спостерігається взаємна вигода, адже креветка отримує сигнальну систему для втечі від хижаків, може сміливо працювати над норою, не відволікаючись, а риба отримує безпечне житло, іноді харчується залишками їжі, яку дістає креветка. А деякі види бичків і креветок утворюють довічні пари.
Риба-клоун та анемона – інший приклад, де обидва види тісно взаємодіють і отримують вигоду. Це партнерство настільки досконале, що навіть стало основою сюжету мультфільму «У пошуках Немо». Як це працює? Риба-клоун живе серед щупалець актинії, які для інших риб смертельно небезпечні через отруйні жалкі клітини, і має спеціальний слизовий покрив, який захищає її від отрути анемони. Анемона отримує захист від анемоноїдних риб, що об'їдають її щупальця, оскільки риба-клоун агресивно відганяє таких нападників і використовує залишки їжі риби-клоуна як додаткове джерело поживних речовин. Отже, вигода очевидна. Для риби-клоуна це безпечний будинок серед щупалець, де хижаки не наважуються нападати, і захист для ікри. А для анемони постійний захист від ворогів і додаткове харчування завдяки рибі. Цікаво, що анемона впізнає свою рибу-клоуна за запахом, а якщо ж підсадити чужий вид, вона може його вжалити. Коменсалізм – це тип симбіозу, коли один організм отримує вигоду, а інший не зазнає ні шкоди, ні користі. У природі він проявляється у трьох основних формах – квартирантство, нахлібництво та частковий паразитизм. Квартирантство – це тип взаємозв'язків, за якого один організм використовує інший як житло або захист, не впливаючи на його життєдіяльність. Так риба прилипала прикріплюється до більшої тварини за допомогою присоски на спині. Вона отримує безкоштовний транспорт і залишки їжі, але при цьому не заважає господарю. Або птахи, що гніздяться в дуплах дерев. Дятли або сови використовують готові дупла, не завдаючи шкоди дереву. Орхідеї ростуть на стовбурах, але не витягують поживні речовини з рослини господаря. Другий тип коменсалізму – нахлібництво – використання ресурсів, коли один організм живиться залишками їжі або відходами іншого, не завдаючи йому шкоди. Так, гієни часто підбирають залишки здобичі левів, але самі леви від цього не страждають. Або риби-лоцмани біля акул плавають поруч з акулами, підбираючи залишки їхньої їжі, але не нападають на господаря. Багато бактерій живуть на епідермісі, живлячись відмерлими клітинами, але не викликають захворювань. Граничним випадком коменсалізму є частковий паразитизм. Деякі організми починають як коменсали, але за певних умов можуть стати паразитами. Наприклад, епіфіти – це насправді харчові пірати, які перехоплюють значну кількість мінеральних речовин і води які інакше потрапили б до рослини господаря. Велика кількість епіфітів також може зламати гілку дерева господаря чи загородити від нього сонячне світло, заважаючи процесу фотосинтезу в його листках. Паразитизм – це симбіотичні відносини, у яких один вид паразит отримує вигоду, а іншому господарю завдається шкоди. Деякі паразити живуть на поверхні свого господаря, інші живуть всередині нього. Вони можуть потрапити до організму господаря через розрив шкіри, з їжею, водою. Наприклад, аскариди є паразитами ссавців. Глисти виробляють величезні кількості яєць, які передаються з фекаліями господаря у середовище, а інші особини можуть заразитися при проковтуванні яєць забрудненою їжею або водою. Більшість паразитів не вбивають свого господаря. Це легко зрозуміти чому. Якщо паразит вбиває його, то він також, ймовірно, помре. Натомість паразити зазвичай довго використовують ресурси свого господаря. Деякі паразити еволюціонували, щоб змінювати поведінку господаря на свою користь. Так, токсоплазма змушує мишей не боятися котів, щоб потрапити до їхнього організму. А гриб кордицепс контролює мурашок, змушуючи їх померти на гілці для поширення спор. Сакуліна, паразит крабів, перепрограмовує їхню поведінку, щоб вони доглядали за її потомством. Цікавий факт – близько сорока видів на землі – це паразити. Вони невід'ємна частина життя. Отже, ви сьогодні дізнались більше про взаємодії живих організмів у екосистемах. Давайте підіб'ємо підсумки. Харчові зв'язки є основою екосистем. Вони формують харчові ланцюги та харчові мережі. Харчові зв'язки включають продуценти – це рослини, водорості, консументи – травоїдні хижаки, редуценти – гриби, бактерії. Кожен рівень харчового ланцюга пов'язаний з іншими. Зміни в одній ланці впливають на всю систему. Основні види екологічних взаємодій наступні: мутуалізм плюс-плюс, коменсалізм плюс нуль, паразитизм плюс-мінус, хижацтво плюс-мінус, конкуренція мінус-мінус. Отже, друзі, як ви вже зрозуміли, природа – це неймовірно мудра система, де кожен організм, навіть найменший, має своє важливе призначення. Придивіться до навколишнього середовища. Можливо, саме ви помітите щось, що допоможе нам краще зрозуміти ці складні, але гармонійні зв'язки. Тож будьте як риба-клоун і анемона, підтримуйте один одного, навчайтеся разом і допомагайте зберігати багатство нашої планети. А я вірю, що саме ви зробите неймовірні відкриття. Дякую, що дивилися цей відеоурок, і до нових зустрічей у світі науки!